Всім привіт! З вами Deutsche Garage і це наш влог, блог, серіал на дві тисячі двадцять третій рік.
Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Ми відкриваємо нову сторінку в Deutsche Garage. Це продовження наших YouTube роликів, але трошки з іншим форматом, який буде цікавий саме тобі.
Goeiemorgen, goeiemorgen, goe.
Я власник сервісу B M W та вже понад дванадцять років займаюся професійно ремонтом, оснащенням, сервісом автомобілів концерну B M W. Це три марки B M W, Mini та R R. На жаль, R R поки що не заїжджав в ці стіни, але все в майбутньому, все це може статися завдяки вам, до речі.
Goeiedag iedereen.
І за ці дванадцять років я, на щастя або на жаль, не став великим директором, не придбав собі крутенький ікс п'ять, не сижу в кабінеті і не ходжу в піджачку. А це значить, що я хочу спілкуватися з тобою, я хочу показувати, що ми робимо, я хочу розповідати, хочу доторкатися до тих робіт, які ми виконуємо на нашому сервісі.
De wereld is een schouwtoneel dat wij bespelen.
І сьогодні саме той день, коли я вже зробив вибір, замість того, щоб продати частину свого автомотлоху та купити собі новенький ікс п'ять, я вирішив купити черговий зламок. Правильне чи неправильне це рішення ми побачимо згодом, але в принципі інтуїція мене практично ніколи не підводила. Тьфу-тьфу-тьфу. Тому приймайте, спостерігайте мій новий автомобіль. Прикол, що хотів автономію вдома, воно, бля, мої сонячні панелі стоять. В моїй колекції є вже дві ем три, але, як то кажуть, блог любить трійцю, тому ми поставили за ціль, як ви вже бачили в моєму новорічному випуску, придбати у цьому році новеньку, свіженьку ем три або ем чотири в кузові G вісімдесят або G вісімдесят два. Можливо, навіть цілу топлячка з Америки, тому що ви знаєте, що ми професійно можемо відновлювати автомобілі, займаємось автоелектрикою, дооснащенням, тому, в принципі, це не буде проблемою для нас. Але проблемою для нас буде сума, за яку на сьогоднішній день можна придбати цей автомобіль. Тому що, як ви знаєте, такі тачки в Україні стартують з дев'яноста тисяч доларів.
Казала мені мати, краще головою думати, серцю не вірити, Посилати всіх під три чорти.
І ви знаєте, що купити нову М три в G-кузові – це як піднятись на самий високий щабель серед власників B M W.
This is the new two thousand twenty-one B M W M three.
Ну, я не кажу просто про власників М п'ять F дев'яносто, тому що їх розвелось як тих богів грецьких в Акрополі. Але М три в G-кузові – це, мабуть, найбажаніший автомобіль на сьогоднішній день у молоді. От і я розпочинаю своє сходження до нової М три з покупки ось цього автомобіля. Це буде перша ламка, на яку ми піднімемося, яку ми відновимо та, надіюсь, літом продамо, можливо, і навіть і до літа, та отримуємо вже більш вагому суму для покупки нової М три.
Казала мені мати, краще головою думати, серце не вірити, слухати, посилати всіх під три чорти.
Тим самим ми запишемо дуже цікавий контент для вас про дооснащення, про те, як ми можемо відновлювати ці автомобілі, що ми можемо з ними робити. Буде ще одна фішка на цьому каналі. Ви самі будете вирішувати, яке дооснащення ми будемо ставити на неї. Перше, в принципі, що я для себе вже вирішив, на цьому автомобілі буде рестайлінг. На це ви вже не можете повпливати, але на деякі запчастинки ми вам додамо змогу все-таки повпливати. А якщо щось піде не так, вам буде дуже цікавий контент. А ми вам покажемо, що ми можемо робити з цими автомобілями, як ми їх можемо дооснащати, відновлювати та взагалі покажемо проєкт від нуля, як ви зараз бачите, до фінальної точки. Даня, штовхнем? Да? Штовхнем.
Околиця Луцька. Тут знову ні пройти, ні проїхати, адже сотні автовласників вкотре з'їхалися в надії знайти свого покупця.
Штовхнем. Ой, важка, важке життя автомобіліста.
Хто, хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку.
Цим акумом виносишся.
Перекупи з машинами
Я думаю, якось так. А ну, зараз я сяду чи не сяду? Ну, більш-менш.
Дергають пуцьку. Перекупи з машинами парять куцьку. Якщо ти не бував у Луцьку, Луцьку.
Братуха Ваня, завези мене до Луцька, вивертає мої ноги і пухне пуцька. Волинська.
Двері відпили. Дякую. Та, ти що? Так що, продовжуємо, да? Ціна, за яку ми купили цей автомобіль, це двадцять тисяч доларів, плюс триста доларів встала мені доставка автомобіля з Одеси. Автомобіль розгатили в Україні, продавався він в місті Герої Одеса, та мій знайомий його продавав.
Чиназис.
Крышка багажника целая, поцарапанная, вот есть ямка тут. Левое крыло, правое крыло точнее, нужно рихтовать. Бампер целый, но вот почуханный, стопы целые. Подрамник целый, по мотору, по навеске все целое, только вот помпа пластиковая, она отбитая. Заводится, все работает. Так, лонжерон. Лонжерон вот, получил. Ну и в салоне тут все ровно.
п'ятнадцять, я думаю, що ми вкладемося в ремонт цього автомобіля і в ідеалі там п'ятірочку було б прикурити. Але я вже бачу, що нас е, чекають пригоди, тому якщо цих п'ятнадцяти не, не вистачить, звичайно, що я піду розіб'ю свою свиню і ми достанемо е, ще п'ять. Якщо вистачить, то будуть вам і губи, і труби, тобто на ті, що гроші залишились, ми ще зробимо якийсь крутий зовнішній вигляд. По електриці, як ви бачите, тут буде нам роботи. Але то не страшно, то все цікаво. Головне, щоб він завівся і поїхав. Чому у нас настільки розтягнутий бюджет? Я думаю, багато з вас замовляли вже тачки С Ш А і знають, коли вам кажуть, там, ну, п'ять-сім тисяч на відновлення, а ви потім ідете, розбиваєте свою свиню, розбиваєте свиню е, жінки, ще до сусіда йдете, колядуєте, бо треба замінити четверть, а четверть сама себе не, не замінить, ну, лише там можете якийсь подорожник прикласти. Отже, бюджет у нас плюс-мінус на відновлення автомобіля п'ятнадцять тисяч доларів, але я вже е, так думаю, що він буде, можливо, навіть і більше. Тачка, як я вже казав, не С Ш А, вона офіційна, вона навіть на гарантії. На автомобілі невеликий пробіг, це в районі вісімдесяти тисяч кілометрів, і вона є досить цікавим екземпляром на ринку автомобілів України.
Чим цікаво, розкажи.
Чому я вважаю цей автомобіль цікавим? Тому що це п'ять три нуль D, низька витрата палива, високий крутний момент, тобто потужність автомобіля. Також всі чомусь бояться купляти задній привід, тут у нас повний, тому цей автомобіль має дуже високу ліквідність. Також додаю ще раз, що це офіційний автомобіль та з невеликим пробігом. Достеменну історію, як цей автомобіль дійшов до такого стану, на жаль, я не знаю. Мабуть, хтось заснув, кимернув і просто з'їхав з дороги. Тут ми бачимо сліди боротьби автомобіля з рослинністю, мабуть, з бездоріжжям, тому що є питання також по ходовій частині. Просто, мабуть, у минулого власника не було таких крутих майстрів по дооснащенню B M W, які могли б йому дооснастити утримання в полосі або сенсор втомленості водія. А якщо б це все було, то він, мабуть, не кувиркався десь в кюветі, а сидів і попивав кавку на якійсь із заправок. Після того, як машина сказала йому, пора випити каву.
Так, мені самому не дуже подобаються ці передні фари, які ми отримали в рестайлінгу, тому що е, будь-хто в дзеркалі заднього вигляду може сплутати новеньку М п'ять з якимось ошалевшим таксистом на Акташе. Але не буде цих М п'ять цибуль, луків, е, буде оригінальний М-пакет. Задні фари мені дуже подобаються в рестайлінгу. Це, мабуть, зараз саме популярне дооснащення, яке ми виконуємо на кузові G тридцять. Ми продаємо дуже велику кількість цих стопів, і вони виглядають просто нереально. Це те, що, за що можна любити рестайлінг в G тридцять. В попередній оптиці у вас буде зараз вибір на три варіанти. Це буде звичайні леди, лед-адаптиви та лед-адаптив Shadow Line. Вони найдорожчі. Про ціни я вже розкажу, коли ви їх побачите на стенді. Але якщо ми виберемо якісь круті фари, нам, можливо, не вистачить на якийсь ніщачок, наприклад, крутенькі диски. Як ви вже зрозуміли, М-пакет я вибрав за вас. А що ви думали, що я до вас всіх буду дослухатися? Ага, якщо б я завжди дослухався до людей, то, мабуть, і бошив би на хімії.
Їх посилав на хімію їбошить на благо батьківщини.
По цьому автомобілю нам потрібно повністю розібрати салон, тому що будуть мінятися всі двері, буде рихтуватися криша, буде повністю перефарбований автомобіль, тому ми дістаємо повністю салон та будемо діставати двигун разом з коробкою. І вже при дефектуванні цього автомобіля ми побачили скриті саме дефекти, які ми не бачили до цього та про які продавець промовчав. Блють нахуй.
Чиназис.
По-перше, це розбитий впускний колектор, його розбило дроселем. Впускний колектор новий на таку машину коштує десь дев'ятсот доларів, вживаний чотириста. Ну, ми візьмемо вживаний, почистимо, помиємо. Я думаю, буде працювати. Потім корпус рульової рейки. Це ж машина з Одеси, вони сказали, та там що пересипеш, підпаяєш, підвариш.
Чиназис.
Хлопці, така рейка в сміття. Ви її просто знімаєте, викидаєте та ставите іншу. Тут немає шматка рульової рейки, шматка корпусу. Я не знаю, хто там може щось зварити. Я впевнений, що якщо такого шматка нема, то, можливо, і вал кривий. Це потім в будь-якому випадку заміна рульової рейки.
пятьсот отгрузи за рейку поломанную, блядь.
Коль, тут не хватает.
Ты мне, блядь, продал поломанную машину, как всегда, блядь. пятьсот долларов минусуй.
Коля, тут не хватает сотки.
Там все хватает, я вчера пересчитывал.
Наши так.
Я вчера пересчитывал.
Наши.
А які були відчуття в тебе перше, як ти побачив її? Що, що?
Перше, як ти побачив, кажу, давай мінус тисячу за рейку, блядь, і впускний колектор.
А ну подивіться в ці чесні очі. Як завжди, блядь.
Хорошо, давайте заберу.
Напарив мені.
В принципі, якщо вже домовились, то, як то кажуть, домовились. Я купляв машину по фотографіям, тому... Тим паче, якщо я готую на YouTube таку тачку, ну, все має бути на максимально високому рівні, тому що, ну, що мені потім не було стидно і не тикало, а це та тачка, блядь, YouTube, яка обіцялась на полюванні, блядь.
Він обіссяв мене на полюванні.
Ще додаємо відразу чотириста впускний та вісімсот рульова рейка.
Повний привід, трошки дорожча рульова рейка коштує, та важко знайти. Але ми знайдемо. Також собаки погризли і правий лонжерончик, тому прийдеться там щось вирізати, вставити, припаять. Лонжерон вже придбав. Лонжерон на цей автомобіль п'ятсот доларів. Я вже побачив ці два передніх аморта, вони в соплі, вони тут активні. Це теж додаткове фінансове навантаження на наш бюджет. Але знайшов ідеальні аморти у свого знайомого, ми їх сюди поставимо, а пружинки ми вже обираємо Eibach. Всі інші запчастинки, які потрібні на передню частину, телевізор там і все інше, у нас є по наявності нові. Дзеркала у нас також в наявності вживані. Я замовив касету радіаторів, я замовив там патрубки-шматрубки. Цей бюджет я отак от на окремому листочку вам розпишу, тому що там багато позицій. Ми їх сплюсуємо в одну загальну цифру та просто додамо до того, що ви вже почули. Пару слів про салон. Ми його підрозібрали і, на жаль, не зможемо вам його показати. Але тут M-Sport Seats, Алькантара тряпка, досить цікавий салон, алюміній, вже стоїть М-кермо, М-пакетне, панель шість дабл ю бі ен бі ті Evo. Можливо, якщо вистачить бюджету або я захочу, ми поставимо сюди ем ге ушну систему. Це вже на сьогоднішній день можливо, бюджет не такий прям великий, враховуючи те, що старе обладнання можна комусь потім продати. Маємо незначні пошкодження на даху автомобіля, про які вже казав. Е, кришечка щось тут. Ну, тут скрізь, скрізь, скрізь є моменти. Тому я обрав саме повний перекрас автомобіля. Машина буде виглядати свіжішою. Ми ще й забронюємо це під плівочку, щоб мати, ну, просто ідеальний вигляд. І я не буду змінювати колір. Хочу, щоб машина залишилася саме в заводському кольорі. Дверцята вже купили. Дверцята куплені. Капот теж куплений, там стоїть, покажу. Капот куплений, здержок передній куплений, здержок то польський бампер. Щоб вам було зручніше шукати на Allegro. Бо в нас же дорого, бля, я сам знайду, привезу запчастини. До речі, ви ходите до стоматолога зі своїми зубами або з цим, бля, протезами, ні? Дивіться, бо, можливо, буде дешевше. Але приїжджає, блядь, поняв, мішок запчастин викинув, бля, половина не, не, не підходить, став. Ну я так і прийду до цього, до, до стоматолога. Ну ось цього вхуяти мені, блядь, ікла, блядь. Єбать, вийшов з іклами, все, все. Поважайте один одного, професію інших людей, тим, що вони займаються. І якщо, ну, це потребує від вас яких коштів, краще віддати професіоналу, ніж, ніж потім з цим всім бігати і думати, де спиляти ті ікла. Це початок, початок нашої нової історії на Ютубі. Це, як я казав, вже моя перша сходинка до М три, та це нове життя для цього автомобіля.
Якщо ви бачили моє інтерв'ю на каналі Саші Dayte masla, там я сорок п'ять хвилин розповідаю за своє життя, то ви, мабуть, в курсі, що у мене сім автомобілів. І ви спитаєте, бля, нахіра тобі цей зламок? Я вам скажу, що я взяв його лише для того, щоб робити для вас якісний контент. Тому чекаю від вас також фідбеку, чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші репости, чекаю на ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та е, до зустрічі у нас в Deutsche Garage.
Да?
Да.
Жахаєшся?
Жахаюсь, блядь, да, тому що, ну, дійсно дуже багато роботи, робота відповідальна і, ну, наскільки круто ми все зробимо, настільки крутий буде і результат. Наскільки від...
А ти показував машину цьому товаришу своєму, він дивився вже на неї?
від... Володя?
Да.
Да, хуйня сказав, да.
Хуйня, в смысле хуйня.
<laughs> Да. Ну, в смислі тут, блядь. Він сказав, якщо я не заберу за ці гроші, то він її забере. Це був дуже важливий показник, до речі. Володя сказав, якщо я не заберу її за двадцять, як не мені, він її забере за ці гроші. Тому це було, скажімо так, також рушієм, що цю машину можна відновити та отримати з неї зиск.